Ваше високопреподобіє, преподобіє, отці, браття і сестри, сердечно вітаю із сьогоднішнім днем пам'яті святих первоверховних апостолів Петра і Павла. З недільним днем, як з Малою Пасхою, це як саме собою вже розуміється, два апостоли, які сьогодні поєднані в нашій молитві і в нашому вшануванні, являлися такими ж само людьми, як і ми з вами, хто стоїмо сьогодні тут в цьому храмі. Вони не впали з неба і не піднялися з-під землі. Вони були такими ж народженими нашими матерями і такими ж були зі своїми характерами і зі своїми вподобаннями. Однак кожному із них Господь дав своє. Апостол Петро супроводжував Христа Спасителя і був покликаний ним до служіння, чому і називається первоверховний, з Андрієм, первозванним. Це такий своєрідний психотип, котрий був дуже суперечливий в своєму житті. Ми знаємо, він визнавав Христа. Ти є Христос, Син Божий. На що йому Христос Спаситель казав? Не плоть і кров тобі це відкрила, але Господь дав тобі розуміння і такого сповідування перед іншими апостолами. Я тобі, каже він, дам ключі Царства Небесного. Ти є скала, на якій буде утверджуватися віра. І одночасно з тим же він тричі зрікається Христа, коли настали період, коли треба було його сповідувати, треба було захищати. Він кричав з мечем, я буду, він відрубав вухо рабу первосвященника Малху. І одночасно з тим же не пройшло декілька годин, і каже, ні, я не знаю його. Апостол Павло, людина, котра за життя ніколи не знала і не бачила Христа Спасителя. Він по дорозі, їдучи гнати християн в Антіохію, зустрів його Христос і навернув його особисто. Дав йому розуміння, як правильно потрібно вірувати, і він став утвердженням і стовпом церкви. Саме дякуючи його посланням, які складають найбільшу частину нашої віроучительної системи церковної, ми маємо можливість правильно розуміти виключно те, що би він, як людина, яка особисто сама ніколи за життя Христа Спасителя не бачила. Одночасно Богу було так угодно саме через нього дати нам настанови в нашій вірі, які ми сьогодні, сповідуючи, Дотримуємося тої доктрини, в яку ми віримо, і тої віри, яку ми називаємо сьогодні вірою православною. Хай Господь за молитов цих двох великих стовпів церкви, як ми називаємо зазвичай, ті, хто утвердили, оскільки те, на чому тримається церква, це на сповідуванні Петра: «Ти є Христос, Син Божий», і на віровчительних істинах, котрі до нас і кожному із нас доніс апостол Павло, тримається сьогодні церква. Так, було 12 апостолів. Кожен із них доніс до нас, як євангелісти, котрих ми бачимо, які зображені на наших царських вратах, доніс свою історію життя Христа Спасителя. Але сьогодні ми святкуємо і відзначаємо пам'ять саме тих, хто явилися володарем ключів Царства Божого і володарем наших сердець, апостол Павло, котрий на наших скрижалях серця написав віру, якою ми живемо. Боже великий єдиний, нам Україну храни.